Це вулиця Сергія Кузнєва, загиблого військового сто двадцять восьмої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Колишня назва цієї вулиці – Ломоносова. двадцять шостого серпня тут встановили таблички з новою назвою.
Була така ініціатива перейменувати, перш за все, площу, на якій ми раніше проживали. Вона називалась площа Пушкіна, проте це трохи не вийшло, але з'явилася така ініціатива від обласної ради перейменувати загалом десяток вулиць по цілому Закарпаттю. І одна з цих вулиць, яку ми могли перейменувати, була саме ця вулиця, колишня Ломоносова, а тепер вже Сергія Кузнєва. І цю вулицю ми, нам вдалося перейменувати вже в червні цього року. І от лише в серпні у нас з'явилася така можливість вивісити ці таблички. Дякую Роберту Тофту, який виготовив безкоштовно ці таблички. Татові друзі прийшли з інструментами і допомогли нам це встановити.
Голова громадської організації «Деколонізація України» Вадим Позняков каже, наразі в Ужгороді перейменували усі вулиці, назви яких необхідно було змінити.
Все зроблено на сто відсотків, тобто питання закрите. Вулиці на честь загиблих захисників перейменовувалися і Ха-, і Ужгородською міською радою, і обласною адміністрацією. Зараз я не готовий назвати точно цифру. Було чотири петиції до Ужгородської міської ради щодо перейменування вулиць, а три з них щодо суча-, героїв суч-, сучасної війни, одна з них щодо представниці ка-, періоду Карпатської України. Тобто всі три петиції щодо перейменування вулиць загиб-, іменами загиблих героїв Ужгородська міська рада так, так чи інакше не підтримала, чи на честь Кузнєва, Куцина і Святослава Сойка. Тобто всі ці три вулиці, на жаль, міська рада не перейменувала, і це було зроблено вже розпорядженням голови обласної адміністрації. Тобто це було затверджено на комісії з питань деколонізації при голові-, при Закарпатській обласній адміністрації. Все обговорювалося, дискутувалося.
Це дуже гарна, мила вулиця в центрі міста. Загалом ми дуже задоволені тим, що так вийшло зробити. Тепер у нас в нашій історії пишеться така нова сторінка, сторінка війни, і я вважаю, що це потрібно робити, щоб люди пам'ятали, що це таке і чому ця вулиця називається вулицею Сергія Кузнєва, через те, що мій батько був військовослужбовцем, громадським діячем, активістом, який віддав життя за Україну, який зробив дуже багато для Ужгорода. І саме тому його ім'я повинно бути на мапі Ужгорода.
Такого чоловіка, як Сергій Кузнєв, чули військового?
Так.
А що про нього знаєте?
Я лише чула по новинам і в телеграм-каналах читала про нього. Але так особо нічого так не вчитувала.
Ну, це зараз вулиця названа на честь нього. Підтримуєте таку ідею?
Так, підтримую, тому що в наш час зараз такий час в країні, є багато героїв, яких треба підтримувати. Вони віддали життя тепер за боротьбу за незалежність України, тому так, підтримую.
Як ви думаєте, чи треба називати зараз вулицю на честь військового?
Обов'язково, тому що це люди, які зараз виборюють нашу незалежність.
І вони достойні того, щоб їхніми іменами називали вулиці.
Ми звернулися за коментарем до Ужгородської міськради. Там пообіцяли прокоментувати наступного тижня. Нагадаємо, Сергій Кузнєв став на захист України у дві тисячі чотирнадцятому році. Був учасником АТО, брав участь у боях під Дебальцевим, був членом команди Міністерства у справах ветеранів України та автором проєкту «Надкарпаття», у якому він показував краєвиди області з висоти пташиного польоту. Сергій Кузнєв загинув третього листопада дві тисячі двадцять третього року внаслідок ракетного удару Російської Федерації під час урочистостей до Дня ракетних військ та артилерії. Тоді російська ракета поцілила по скупченню військових сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Леонтій Николишин, Суспільне новини.